Вітаємо! Сьогодні в нас комплекс вправ ранкової гімнастики з м'якою маленькою іграшкою. Перша вправа. Піднімаємо руки вверх, тримаючи іграшку в правій та лівій рука по черзі. Основна стійка, ніжки рівно. Тримаємо м'яку іграшку в правій руці, піднімаємо руки над головою та перекладаємо іграшку в ліву руку, вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Виставляємо руки вперед, тримаючи м'яку іграшку. Спочатку в правій руці, чередуючи в лівій руці. Вправо починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити чотири, п'ять разів. Третя вправа. Тримаємо іграшку перед собою обома руками та повертаємося в лівий бік та в правий бік по черзі. Вправо починає. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити чотири, п'ять разів. Наступна вправа. Присідання. Присідаємо з м'якою іграшкою, виставляючи руки вперед. Вправо починаю. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити чотири, п'ять разів. Наступна вправа стрибки. Стрибаємо, тримаючи м'яку іграшку над головою. На один піднімаємо руки з м'якою іграшкою над головою, на два опускаємо руки вниз. Вправо починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити шість, вісім разів.